Цей камін дуже схожий на той камін, який у нас вже є і який ми вже робимо декілька років, але він трошки менший, трошки такий збитіший. Є можливість встановити пелетний пальник збоку, бункер 8 літрів на пальнику, пальник з дверкою, ось такий шибер, всередині корзина, також є решітка для зниження потужності. Ставиться дуже просто, ось так фіксується і регулюється потужність, потік повітря. Знімається. Як знімається пальник? Дивіться, знімаємо оці защолочки, знімаємо бункер, і пальничок у нас знімається. Внизу є також фіксація. Пальник опирається на дверку, і ця дверка, якщо без пальника ви топите дровами, вона ось так закривається. Є велика дверка традиційно, є обдув скла або верхній забор повітря. Відкриваємо дверку, колосник прикручений, здоровий зольний ящик. Ну, він трошки менший, ніж в моделі та, що більша, але теж його вистачає. Є всередині є відбійник для полум'я і є, ось бачите, додаткова пластина для того, щоб коли полум'я від пальника йде, відбивається від цієї стінки і зализується, йде в димохід. Тобто тут вже є такий собі хід для полум'я. Ножки піджимаються, дверка ось закривається, і ось в такому вигляді ви його можете підняти. Вага близько 15 кг з димоходом. Димохід 2,5 метри, але можна скомплектувати димохід і більший, до 3 метрів. Також є коліна для димоходу на 90 і на 45 градусів. Цю модель можливо замовити зараз під замовлення, тому що цей варіант у нас замовлений. Тому під замовлення близько 10 днів можна замовити як чисто отаку модель без пелетного пальника, а можна замовити з пелетним пальником. Є два варіанти бункера на 8 або на 14 літрів. Але я вважаю, що на 8 літрів тут достатньо. Він невеличкий і йому достатньо абсолютно на 4-5 годин безперервної роботи. Дякую.